Всім привіт! Закінчився термін експлуатації великої теплиці. І ми видихнули з полегшенням. На це є декілька причин. Її розмір п'ять на двадцять п'ять, це наш великий роботодавець. Ми з неї вижали по максимуму. За сім років накопилися всі шкідники та хвороби, які бувають у теплицях. Це треба користуватися якимись бадьорими інсектицидами. Ми не звикли таким користуватися в теплиці. Розберемо зараз про нову, ми не думаємо. Земля тут дуже гарна, спробуємо тунелі на весну побудувати, вирощувати розсаду в тунелях. Обіцяють приморозки, розпочали збирати стиглі, бурі помідори в теплиці. В тому році опалювали до листопаду, ну в тому році раніше й приморозки були. А цей рік ми вирішили, що не будемо опалювати. А в нас в той час і плівка полетіла. Ми її будували у квітні вісімнадцятого року так, щоб накривати плівкою один раз. Звичайно, бувають плівки, які псуються за сезон. Але в нас плівка Планета Пластик сто п'ятдесят мікрон, вона рожева була, із У Ф стабілізатором на шість сезонів. Замовляли ми її прямо з заводу в Ірпіні, прийшла по новій почті і працювала сім сезонів, тобто на один рік довше, ніж могла. Ми її будували із соснових дощок. Це найдешевший варіант, але з найкоротшим терміном експлуатації. Тут половини вже конструкції немає, вона згнила, поприбирали. Ну і криша якось тримається на плівці, а тепер і плівка рветься. Як будувати теплицю та яку краще купувати плівку, я дізналася з каналу «Садогород своїми руками». Зараз цей канал називається «Наша дача». Нам дуже сподобалося так відкривати вікна. Можна вуглик, можна все вікно. Велика площа відкривається. Раніше в нас були теплиці, але просто ми робили двоє дверей напроти один одного. Це замале провітрювання. Єдине, що я брала нитку, мов міцну, а вона дуже швидко згнивала. Треба брати стійкішу. Аби ми робили дерев'яні вікна, то вони ще швидше б згнивали. Тоді взагалі не було б як прикрити. А це ось підремонтували, дві дощечки прибили. Теплиця з розсадою в нас вкрита плівкою сто вісімдесят мікрон. Це ще товща, голуба вона. Теж мотузка згнила, прикріпили дошки. Тут два вікна відкриваються вгорі. Навесні, буває, треба трішки провітрювати. Зараз теплиця повна. Збираюся в ній не зимувати, але багато там всього. І друге, коли холодно, оця тверда плівка дуже важко накривати і відкривати. Зручніше з сто п'ятдесяткою працювати. А третя теплиця там вгорі внизу відкривається. Це я вирощую в ній капусту ранню. І влітку тут перець росте.
Гни... Нитка згнила. Перець. Низ відкриваємо, щоб навесні загартовувати розсаду капусти. Для тунелів ми також замовляємо плівку із заводу з Ірпеня, Планету Пластик сто п'ятдесят мікрон. Любимо працювати з міцною і обов'язково УФ стабілізовану. Всі плівки. І подвійна плівка в нас в всіх теплицях теж УФ стабілізована. Якщо працювати в теплиці рано навесні, то обов'язково потрібна подвійна плівка, яка працює навесні, щоб зберегти тепло. А влітку ми її не знімали і тримали як притінення. Тоді в теплиці не так жарко. Цю плівку теж купувала в Ірпіні із заводу, це сто мікрон і обов'язково УФ стабілізована. В теплиці найкраще в цей час, як завжди, зульфія. Найбільше помідорів, де найвищі, найбільші купи, це зульфія. Дуже ранні сподобалися Сара і Гравітет. Нестійкі вони до кладоспоріозу, але вони гарно ростуть на вулиці, і Сара, і Гравітет. Буду вирощувати в тунелях. Це я вже на той рік буду без цієї теплиці, так як всі. На вулиці вирощуватиму. Десь щось в якійсь теплиці то посажу. Саме більше я шкодую, що мені немає де вирощувати огірки у відрах. Доки я вирощувала огірки в землі, в нас не було стільки огірків. А це теж із каналу «Садогород своїми руками». Я спробувала у відрах, і тоді ми розпочали їсти огірки відрами. Найбільше подобається гібрид Мертус. Вони найдовше родили. Зараз, звичайно, вже нікого немає, тому що в мене напала тля і все з'їла вмить. Спочатку на вулиці, потім в теплиці. З відрами одна незручність, що треба їх щодня поливати. Маємо півбочки, трубу, все для опалення. Маємо досвід. Зараз можна теплицю побудувати дуже швидко, якби були кошти і бажання. Нема бажання поки що, спробуємо просто з тунелями. Вчора дивилася фотографії, відео, ті, як ми будували теплицю, як я вирощувала. То тут були низькорослі помідори в перший рік, тому що і будувалася ця теплиця для низькорослих помідорів. Я побачила, як примадонну на Закарпатті вирощують. Купила насіння примадонни, супернова. Не сподобалося мені в теплиці вирощувати низькорослі, роботи дуже багато. А незручно, їх треба в'язати два-три пасинки і головне стебло. З високорослими працювати набагато зручніше. Огірки для продажу я ніколи й не пробувала, тому що вони в мене і для себе не ростуть. Пробували вирощувати кавун, дуже великий, солодкий виростає, до вісімнадцяти кілограмів він у нас був, мабуть, ми просто крізбі вирощували. Але займає дуже багато місця, як для теплиці. Хочеться щось ж і продати ще.
Вирощувала помідори в два обіги. То теж не сподобалося. В нас восени в людей в селі на грядці свої помідори. І те, що в мене другий обіг, повна теплиця помідорів, воно нікому не потрібно. Тоді ото висаджую на кінці березня і ростуть вони аж до приморозків. В тому році опалювали довгенько теплицю. Теж не сподобалося. Ми то тримали плюсову температуру, нічим не обробляли від хвороб. Помідори захворіли, ми зібрали той помідор, потім перебирали, вихід був невеликий. То в цьому році, оце, кажуть, похолодає, забираємо помідор, решту залишаємо, можливо, щось залишиться ще, підросте, пізніше позбираємо. Я ні разу не шкодувала, що в мене була ця теплиця велика, тому що було дуже цікаво. То насажу густо, а так не виходить. То насажу не те щось, то захворіли кладоспоріозом, я його тут побачила. Це лише теплична хвороба, не вулична. Навчилася перець пасинкувати. Раніше просто висаджувала перець, а його треба підв'язувати і пасинкувати у теплиці. В нас на грядці він ріс сам. Тепер я вмію і в дві гілки вести, і в три гілки. Багато я чому навчилася. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ми думали, тут друга плівка не порвалася. Закриваємо вікна на ніч, а потім я зайшла в теплицю, а тут немає й другої плівки, все здуло. Вона є. Вон ми й дошку прикріпляли, рятували, але не треба було.